Інна Вікторівна, ви моя перша вчителька, і назавжди у моєму серці. Інна Вікторівна, Дякую за те, що ви приходите кожного дня з усмішкою і зустрічаєте нас у класі. Ви навчили мене писати перші букви, рахувати та пізнавати цей цікавий світ. Я дуже рада, що ви стали моїм першим вчителем. Сьогодні я скажу спасибі найкращому вчителю. Інна Вікторівна. Дякую за те, що ви по справжньому стали нашою другою мамою. Дякую за підтримку, за те, що стали радіти нашим успіхам і підтримувати важкі моменти. Як багато ми тепер знаємо і вміємо завдяки вам, таких вчителів, як ви, дуже мало. Спасибі за те, що саме ви, наш вчитель, ще не дякую вам за ваші уроки. Це не лише уроки, це любов, яку ви нам давали кожного дня. Ви наш герой у світі країв та журналів. І не питань. А який номер? Чи може АМТ писати? Бажаю мільйони гарних днів. Жодного поганого настрій. Інна Вікторівні, дякую вам, що ви не завжди говорили мамі, що я не слухав вас на уроці коли деколи розшпитував на перегляд. Дякую Інна Вікторівні за те, що вчила нас за мучу, за підтримку, за любов, яку ви даруєте дітям. За добре слово, за свята наші, дякую вам. Вибачте за спізнення, вибачте за невиконання за завдання, вибачте за шуму в класі, за наші витівки, дякую за ваш тут. Інна Вікторівна, дякую вам за знання, допомогу та підтримку. Гар Інна Вікторівна, дякую вам за 4 роки терпіння, мудрості і нервів, яких вистачило на весь наш четвертий А. Особливо після кожної контрольної, коли ми влаштовували істерики, нібито кінець світу. Ви навчили нас не лише читати і писати, а ще й думати не списувати на меті. Як не сісти ручку на уроці? Ми вас пам'ятатимемо завжди ви наша перша вчителька, а перше ну, важливіше, нібито перше кохання. Дякую, що були з нами. І вибачте за все. З любов'ю, ваша вашої. Дякую, що навчили мене писати. Якщо я стану депутатом, то я підвищу вас і ви станете міністром. Дякую, що навчили основ здоров'я. Якщо я стану стоматологом, то я вилікаю вам всі зуби. Дякую, що терпіли мої балачки і прийняли клас з любов'ю та добром. І мудрі праві за прекрасна наслізь та підтримка. Інна вікторів. Дякую вам за ваше терпіння, за увагу і чуйність, і за те, що на все розповідаєте батьками. Іна Вікторівна, дякую вам за те, що разом з вами я на уроках ГДС впізнавала світ. Дякую вам за те, що я вивчила математику. Дякую вам за те, що я навчилась писати. Дякую вам за те, що я навчилась читати. Дякую, що ви мені завжди позичали гроші. Дякую вам за те, що ви були моїм вчителем та ще бажаю вам стати вчителем року. Дякую, що ви мій запальний характер. Нагальні вікторі на випромічик світла для мене у величезній країні. Знай, дякую вам за, за вашу працю, за ваше терпіння і професіоналізм. Бажаю вам успіхів, присутнення і хороших замовлення. Іна Вікторівна я щиро вам дякую за ті роки, коли ви були з нами. Ви для нас стали справжньою другою мамою, товаришем та другом. Я, я ніколи не забуду, як ви мене положили на плюшки. Я посиділа там вняття, тому що в мене була температура. І хто тепер вам буде наступати на п'ятки, Я зараз ваше буду прибігати. Дякую Інна Вікторія за те, що нас навчили читати, писати, рахувати і бути добрими людьми. Улюблена наша Інна Вікторя. Дякую за те, що навчила нас читати, писати та бути хорошими людьми. Ви не здавте залишитись для нас першою шкільною мамою. Інна Вікторівна, дякую вам за те, що провели з нами чотири класи. Інна Вікторівна, дякую вам за те, що навчила мене читати, писати та вирішувати задачки. І ще дякую вам за гарні свята і за класні ролики у Тіктоті. Вони мені дуже подобаються. Дякую вам, <пасувачені> Вікторівна, за те, що саме ви були моєю першою джинки. Дякую, що ви поруч майже не дачи за вашу нову працюю. Бажання, що я маленьким кроками подати в нас цінності люди. Іна Вікторівна, дякую вам за ці чотири роки, що навчили мене не забувати зошити, ручки та голову вдома. А ще за те, що навчили мене читати, писати і вірити в себе. А ще за те, що підтримували мене, коли було важко. Почнете. І на вікна, я вам вдячна за те, що ви мене навчали та підтримували всі ці роки. Ви найкраща вчителька. Дякую вам і на що ви мене навчали всі ці чотири роки. Навчали нас, терпіли нас, <гум> чекали нас на перші уроки, коли ми завжди ну не завжди, але часто запізнювались або прогулювали. Дякуємо вам за ваше розуміння, за ваше. Натхнення за ваш креатив, тому що уроки дизайну це щось, ви завжди придумували щось цікавеньке для наших діток. Ми будемо дуже сумувати, але ми через 4 роки до вас повернемося. Тому ж не прощаємось надовго. Шановна Інна Вікторівна, дякую вам за те, що ви були моєю першою вчителькою. Бажаю вам щастя і здоров'я! Інна Вікторівна, дякую, що ви мене підтримуєте та допомагаєте. Навіть якщо всі в класі вирадують, то вони вас люблять. І я також. Дякую Інна Вікторівна, що навчили читати. допомагала завжди на уроках дизайну та технології. Возили на цікаві екскурсії, інколи дозволяли на індивідуальних заняттях ходити по вулиці. Дякую, Інна вітер. Дякую, що забрали мене від злої вчительки. Перше і на все життя. Вчителька моя, Інна Вікторівна, я дякую вам за вашу турботу, добре серце та усмішку чудову. Ваші уроки завжди залишаться у моєму серці, адже вони завжди були цікаві та захоплюючі. Будьте завжди молоді, красиві та щасливі. Тихається промінь з вікон у росах купається травень, в глазень заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш Красу цю світлу погідну сьогодні усмішки і квіти, даруємо вчительці рідні.